Як правильно розпалити камін? Беремо розпалювач Hansa, знизу кидаємо грубші дрова, кидаємо між ними розпалювач, беремо тонші трісочки, накладаємо зверху ялиночкою, максимально до задньої стінки, щоб не коптіло на шкло, вискладаємо якось в такому довільному порядку. Отак. Ось так. Ще можна отак поставити. Так. І закриваємо. І чекаємо декілька хвилин. Дверцята повністю не закриті. Пройшло 5 хвилин, бачите, вогонь розгорівся. Легенько відкрили. Диму немає, тому що димохід зроблений грамотно. Підкинули ще дров і повністю закрили. Бачите, диму немає жодного. Ось так упаковані і виглядають розпалювачі Hansa чи Hansa. Вони бувають в упаковках 32, 64, 128, поштучно 50 і 100. Так що використовуйте, класна штука, не піддимлює при розпалі, не потребує жодного паперу чи якихось там газових балонів.